Всім привіт, друзі! Ви на каналі Саша Макальондра. І зараз я буду грати е, в Майнкрафт. Е, Буду грати в Майнкрафт. Поки ми будемо, ну, це буде відео розділятись на часті, бачите, де я народився. І це, і, кстати, я завтра буду знімати відео теж в YouTube. Е, Може, ще й в прям. <coughs> Може, ще й буду знімати пряму трансляцію. Ну, в Інстаграм. Мого тата просто завтра іменини, і я буду знімати пряму трансляцію, як я там бігаю по лісові, як ми робимо. Ну, коротше, як ми там граємо в хованки. Будемо від них тікати, да. Ладно, будемо зараз збирати палки. Я знімаю, я збираю палки. Ну, палка ні одна не випала щось. Десь туди кущик не доріс. Дивіться, друзі, кролик вампір. Бачите, як вони мене боються. Вони кактусом колять, маленькі. Кстати, друзі, е, заходьте і підписуйтесь, я лишу ссылку е, на канал Тимура один. Ми з ним робили челендж «Попробуй не засмійся». Ми, він мій друг. Він теж знімав цей челендж. Ладно. Ей. Сейчас, друзі, я зловлю. Цього кролика нереально зловити, ладно. Я піду дерев нарублю, щоб робити якусь броню. М, Там багато що ж. Ей, я роблю, коротше, друзі, палками, воно еле рубиться. Я оце відео буде зніматися на часті там. Е, Це то двадцять частів. Ну, не знаю, десь п'ятнадцять може. Я буду ще перед, ну, буду знімати пря- прямий ефір, стрім, може. Цей. В прямому ефірі. Ладно. Рубись, деревко, рубись. Так, ви бачили, воно не зробило. Що хтось мале. Так, мені, кстати, треба зробити ще там багато що. Так. Треба зробити. Чи це не зараз робити верстак? Так, можна зробити один верстак.
Чого верстак не робиться? О, все, зробився. Тут зараз робити дров. Все, кажется, о, тепер можна зробити десять палок. Буду я, конечно, робити менше. Ще тут надо от так. Все. Піду ще дерево нарублю. Кстати, а я поставлю верстак. Я буду десь робити швидше всього домик під землею. <laughs> Клас. Так, мені можна зробити таку лопату, сундук. Давайте зробимо два мечі. О, ні, один перший один. Сокира. Сундук. Мотигу я не хочу. Що робити одну палку? Ладно, зроблю палицю. Палиця, вона так називається палиця. Все, друзі, я зробив сокиру. Тепер буду робити так на всякий. Так добре, що ще не ніч, кстати. Мені треба до ночі готуватися. Вдруг ще ніч буде. Фуф, не можна, щоб ніч була. Ай, блін, ну рубійся вже. І сюди. Ой. Так, мені, кстати, надо з чогось ще дом робити. О, точно, я його зроблю під землею. Що там кирку перед ним зроблю. Ладно, друзі, я, наверное, вже буду заканчивать. Я буду робити в тій часті. Підписуйтесь на канал і всім пока. Я буду сьогодні ще робити десь то сьогодні одну часть. Я